Вільна профспілка Сумського державного університету звинуватила ректора вишу у непрозорій фінансовій діяльності. Про це члени громадської організації розповіли на прес-конференції, посилаються на статтю 56 закону про вищу освіту. Там йдеться про навчальне навантаження на викладача.
З одного подиху. Вуз зразу прийняв таку цікаву подвійну політику. Ви звітуєте за 600 годин, а виконуєте 900. Таким чином оплачуються ставки дві, а викладачі виконують три ставки. Одна ставка виконується неоплачено. Ці ставки ректор пан Васильєв колекціонує і потім від свого імені як призовий фонд роздає певним кафедрам. 40 мільйонів гривень премій. За нашою інформацією, ці премії розподілені в переважній мірі серед керівних кадрів і їх наближених.
Одне з імен, яке назвали учасники ініціатор як отримувачів премії, донька ректора Тетяна Васильєва, яка працює у виші, очолює Інститут фінансів.
У нас розрахункове навантаження максимальне 590 годин. Крапка. Крапка. Так? Інша справа. У нас дійсно є можливість додаткової преміальної системи. І вона не за рахунок якогось забирання у когось ставок. Ні. Вона складається в цілому із фінансової успішності університету, з фінансування нашої грантової діяльності.
Ваша донька от за минулий рік скільки отримала, можете сказати? Премію.
Не можу зараз сказати, бо не знаю. Стосовно базової оплати праці, я вас запевняю, що Васильєва Тетяна Анатоліївна, як директор інституту, нічим, жодною копійкою не відрізняється від інших директорів інститутів.
Могли б ви сказати, який розмір вам отриманої премії за минулий рік?
Чесно кажучи, ну точно не можу. Я ніколи не задавалася, не ставила собі за мету виокремити, скільки за що. Кожного місяця вона різна, залежно там вийшла, наприклад, стаття у мене в цьому місяці, за неї буде премія, якщо не вийшла стаття, не буде премії.
А вона сильно вар'ює, так би мовити, в своїх.
Звичайно. Крім того, що я декан, я ще й науковець, і вчений, я також публікуюсь, і в мене один з найвищих індексів Гірша в нашому інституті.
На звернення до Міністерства освіти щодо можливих зловживань ректора і розірвання з ним контракту вільній профспілці надійшла відповідь, що виш отримав загальнодержавне та міжнародне визнання із Національного антикорупційного бюро, що буде проведено перевірку.